На Рівнеазоті скалічилися двоє робітників. Слюсарі впали з риштування. За попередньою версією, під час виконання робіт з монтажу циркуляційного баку та трубопроводів підприємства на відмітці шість з половиною метрів обірвався майданчик, на якому перебували двоє слюсарів. Робітники впали на землю. Наразі вони перебувають у реанімаційному відділенні Рівненської центральної міської лікарні. Одному з чоловіків сорок п'ять років, іншому тридцять чотири. Комісія управління Держгірпромнагляду України у Рівненській області розпочала розслідування групового нещасного випадку на хімічному підприємстві.
Попередньо е, сталося обрушення внаслідок неякісного кріплення площадки до колони. Тобто під час ще будівництва ВАТ «Рівнеазот» було прихвачено фактично ту площадку до колони, а е, вже так е, зварювання ретельно проведено не було відповідно до проекту. Проведемо е, огляд залучення експерту не тільки даної площадки, а й всіх решту площадок, які були збудовані на той момент.